Ніхто не може передбачити, яким буде після е, ядерної катастрофи світ, якою нас лякає країна-агресор. Але експерти одностайні – краще не перевіряти. Україна вже понад три десятиліття долає наслідки аварії на Чорнобильській АЕС. Ліквідатори та мешканці забруднених територій ідуть з життя, а ті, хто отримав навіть мінімальну дозу радіації, сьогодні борються з цілим спектром серйозних хвороб. Яка наразі ситуація з лікуванням постраждалих від Чорнобиля? Чи готова Україна, не дай Боже, до можливих нових радіаційних загроз? Відповіді на ці важливі питання отримаємо сьогодні в програмі. В гостях медексперт Жанна Ярошенко, головний лікар Державної установи Національний науковий центр радіаційної медицини, гематології та онкології Національної академії медичних наук України, кандидат медичних наук, та Анатолій Чумак, член-кореспондент Національної академії медичних наук України, доктор медичних наук, професор, директор Інституту клінічної радіології Державної установи Національний науковий центр радіаційної медицини, гематології та онкології Національної академії наук України. Власне, тема дуже важлива, тому у нас сьогодні такі статні важливі експерти. Я дуже вам вдячна, що ви знайшли свій час і бажання роз'яснити глядачам таку важливу тему. Бо маніпуляцій на тему радіації в нашому суспільстві, на жаль, дуже багато. А ми сьогодні поговоримо про це з точки зору науки і, власне, можливо, в чомусь заспокоїмо глядачів, а можливо, щось вони для себе почерпнуть такого інформативного, до чого треба бути готовими. Отже, радіація, по суті, вона є всюди. Вона є в продуктах харчування, в різних металах. Наприклад, радіоактивні ізотопи є в бананах, горіхах. Це так? І чи безпечна там доза, пане Анатолію?
Звичайно, безпечна доза. Через те, що якби вона була небезпечною, ці б продукти не були допущені на, для споживання, розумієте? І дозиметричний контроль проводиться на етапах закупівлі, якщо мова йде про ті ж самі банани, а на етапах виготовлення. І, звичайно, що ми живемо в радіоактивному світі. Так, ми, ми в нього прийшли, ми з нього і підемо. Але все залежить від дози. Якщо доза висока, вона викликає так звані детерміністичні ефекти, тобто ефекти загибелі. Це гине клітина, гине система, гине організм. Виникає гостра променева хвороба чи е, променевий опік. Якщо доза менша, вона викликає ушкодження, але біологічні структури, вони борються за своє виживання, вони стараються, хоч вона пошкоджена клітина, але вона все одно виживе. Але якщо вона пошкоджена, вона скоріше може переродитися у е, злоякісну.
Цей процес, він не залежить напряму від дози, він так званий стохастичний, він вірогіднісний. Просто чим більше доза, чим більше опромінення, тим тих випадків може бути більше.
На тих територіях забруднених досі добувають і граніт, і бурштин, ну, такі корисні копалини, скажімо так.
Так.
Наскільки воно це безпечно?
Ну,
І для е, сам, самого е, матеріалу, і для людей, які це роблять?
ну, для матеріалу абсолютно безпечно через те, що він, це його, ну, допустимо, ті ж самі граніт, він же має свою природну радіоактивність. Але будемо так говорити, що якщо цей матеріал іде для будівництва, то на етапах уже прийомки в будинку чи будівлі там певної проводиться радіологічний контроль. І, звичайно, якщо там будуть рівні високі, то, то це не, не дозволять використовувати. А відносно роботи з радіоактивним чи в радіоактивних середовищах, то це люди, які працюють із радіоактивними матеріалами чи на станціях, вони мають так звані е, ліміти доз, тобто більше двадцяти е, е, мілізівертів на, на рік не може е, отримати працівник. Е, людина, яка живе поблизу, не має права отримати більше двох. А е, населення в цілому за рік повинно отримати тільки один мілізіверт. Це такі нормативи.
Пані Жанно, повернемося трошечки до наших часів, скажімо, і до наслідків Чорнобильської катастрофи. І наслідків Чорнобильської катастрофи, і того, що ЧАЕС все-таки перебувала під окупацією, і наші військові були в полоні. Тут в мене таке двоскладове запитання. Перше, про чорнобильців, які, які досі отримують послуги, я так розумію, зокрема і в вашому інституті. Які послуги зараз вони отримують? Адже інститут перейшов на трошечки іншу систему фінансування, наскільки я розумію. Чи з'явилися якісь платні послуги для них? І потім ще хочу поговорити про військових, які були в зоні ЧАЕС.
Так, дійсно, ми з першого січня двадцять п'ятого року перейшли на новий механізм фінансування. Було таке прийнято рішення і була постанова Кабінету міністрів про залучення закладів Національної академії медичних наук, не тільки наш заклад, а всі заклади Національної академії медичних наук. І це крок новий для нас і нові певні виклики. Чому? Тому що ми незвичайний заклад, і наші пацієнти Мають дуже багато коморбідної так званої патології. Це не одне захворювання, це декілька захворювань. І деякі кажуть, ну вони ж лікуються в будь-якому закладі України, це правда. Але наш заклад є науковий, і наші науковці, вони аналізують ті захворювання, які мають пацієнти. І коли в нас був інший механізм фінансування, ми могли дозволити собі значно більший спектр досліджень, тому що ми не були обмежені в фінансуванні. Сьогодні ми маємо інші задачі трішки, задачі залишилися ті ж, але механізм реалізації їх. І Національна служба здоров'я України оплачує випадок пролікованого пацієнта. Це значить, якщо у людини умовно пневмонія, то ми лікуємо її пневмонію. А всі сукупні захворювання, вони мають іти вже іншим етапом, і тому що це не буде оплачуватися. Проте ми сьогодні маємо ще можливості допомогти пацієнту, і ми спілкуємося, комунікуємо і говоримо, що про те, що всі ті проблеми, які у вас є, ви можете також вирішити, оздоровитися, пролікуватися, обстежитися, але це трішечки займе довший час. Ну, ми сьогодні в нових умовах, у нас війна, і ми повинні розуміти, що те, що трішки десь іде економія, і потрібно прилаштовуватися до тої, до тієї ситуації, яка є. Але ми як надавали медичну допомогу, так ми її надаємо. Наші науковці як працюють з пацієнтами, так і точно так і працюють. Да, звісно, у нас є і платні послуги. Ми намагаємося, щоб все-таки платні послуги не стосувалися наших пацієнтів, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС. І це і ліквідатори, і ті, хто проживають на забруднених територіях, і люди, які були евакуйовані в свій час. Але тому що ми сьогодні маємо повністю перехідне фінансування. Як буде далі? Будемо надіятися, що ми зможемо і в подальшому надавати безкоштовну медичну допомогу, і щоб наші пацієнти все ж таки мали можливість пролікуватися і отримати якісну медичну допомогу. Щодо військових, дійсно в нашому закладі лікується дуже багато військових, і ті, паці... ті військові, які охороняли зону Чорнобиля і були або в полоні, або потім зараз залишаються, ми періодично їх, вони до нас поступають на лікування, вони проходять дозиметричний контроль, і, і як, ну, слава Богу, високих доз забруднення в організмі у них немає. Я думаю, тому що вони мали можливість і мати інші продукти харчування не забруднені. Проте, звісно, перебуваючи і в полоні, і перебуває, коли вони копали траншеї, можливо, мали якісь і негативні наслідки.
Ну, звичайно, там переважаючи патогенетичне значення має стрес, психологічний стрес.
Да.
Тобто, як додатковий фактор Стрес і тут має значення.
І тут він у всіх випадках, коли е, мова йде про радіацію, стрес завжди виступає одним із патогенетичних факторів через те, що радіацію ви не можете пощупати, ви не можете її побачити, а страх, він піднімає цей рівень стресу.
Пані Жанно, деякі фахівці кажуть, що у постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС впродовж попередніх років розвивалася так, так звана тріада раків. Це рак щитоподібної залози, лейкемія, рак молочної залози. Щоб довести, що це наслідки Чорнобиля, це були потрібні наукові докази, і як це, це вдавалося робити? Пані Ірина вже трошки нам про це сказала в сюжеті.
Так, так, так. Е, ну, тому що ми науковий заклад, у нас працюють науковці і проводилося не тільки е, дослідження не на, не на пацієнтах, так, Анатолій Андрійович, але і інститут у нас є е, експериментальний, так.
Експериментальне, але якщо говорити про ці дослідження, про саме раки, які ви перечислили, то це успіх цих досліджень, він був забезпечений міжнародним співробітництвом через те, що це епідеміологічні дослідження, вони дуже дорогі. Вони, ну, якщо взяти про той, той же самий хронічну лімфоцитарну лейкемію, треба було обстежити сто десять тисяч ліквідаторів для того, щоб вибрати оцю популяцію, щоб знайти тих людей, як були такі люди, які вже і пішли з життя, і треба було визначити. Це, це колосальна робота. Так само по щитоподібній залозі. І виявилось також, що і рак молочної залози у жінок, які були ліквідаторами, він перевищує. Але все це такий тяжкий, кропіткий, тяжка кропітка праця, це науковців, звичайно. І, і це є надбанням не тільки для нашої країни, це світове надбання.
Які ще а, такі наслідки, про які, можливо, ми не говоримо часто, але ви, ви б як науковці хотіли сказати?
Можна до цього додати, що є ще ж і непухлинні захворювання. Виявляється, що радіація, вона теж впливає. Ми говоримо про ті рівні радіації, які є підвищеними, які викликають ті ж самі стохастичні ефекти з боку серцево-судинної системи, наприклад. Було доказано в нашому відділенні кардіології, що у ліквідаторів інфаркт міокарда і гіпертонічна хвороба десь на п'ять-десять років раніше. Тобто йде ефект біологічного старіння, розумієте? Людина ще не, не має такого віку, а в неї вже ті захворювання, які характерні для людей похилого віку. Так само і е, ураження е, легеневої системи. Так само, ну, в принципі, в ці, хоча в ці в дослідження вони ще потребують подальших, більш аргументованих ефектів, але це є. Це є.
А от щоденні оці обстріли е, несуть загрозу радіаційного забруднення? Ну, зокрема, я кажу не просто ракетні і шахедні атаки, а атаки на, в, в області, де знаходяться АЕС наші, там Рівненська, Хмельницька. Е, чи, чи наскільки це небезпечно? І що треба знати простим, так, так, простим людям?
Ну, не, якщо говорити про чисто про радіаційний фон чи радіаційний рівень, то там небезпека мінімальна, з точки, беручи до уваги, що АЕС прогнозу, в смислі, будувалися вони з великим запасом міцності. І, а сама, самі обстріли, вони несуть собі психологічне, психологічне навантаження. Якщо ж говорити про е, можливість, ми говоримо, що ну, не, не тому, що обстріли, а щось, щось трапилось, не дай Бог, якась реакція, е, в, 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 як Чорнобиль, то якщо мова йде про аварію на діючій атомній електростанції, то тоді потрібно використовувати йодну профілактику. І в е, цих місцевостях, де які так звані зони спостереження біля атомних електростанцій, там є запаси калію йодиду, які будуть роздавати тоді, коли буде сигнал про те. Якщо без оцього сигналу, без повідомлення від офіційних джерел, не можна приймати калію йодид через те, що можна зробити більше шкоди, чим користі.
Це точно. Усі ми знаємо а, про побутові дозиметри, але в Національному науковому центрі радіаційної медицини, гематології та онкології можна побачити найсучасніше обладнання для вимірювання радіації в організмі людини. Давайте подивимось.
Ми знаходимося з вами зараз в санітарному пропускнику, куди поступають забруднені внаслідок гіпотетичної радіоактивної аварії люди. Ми з вами були в накопичувачі. Зараз ми проходимо приміщення, де проходить вимірювання радіоактивного поверхневого забруднення людини. Високоточний прилад для вимірювання альфа-бета забруднення людини. Така проста процедура. Я стою і буквально впродовж п'яти секунд, бачите, чистенько ноги, руки поміряв. Якщо мені треба поміряти інші частини тіла, я можу, можу також це зробити. Після того, як ми провели деконтамінацію, ми попадаємо у приміщення підготовчої дозиметрії.
Four, three, two, one. Not contaminated.
Не забруднена, каже моя стоїчка. І оскільки я знаю, що я вже очистена, ми можемо провести вимірювання людини на цьому кріслі на предмет вмісту радіонуклідів в організмі. Якщо ми отримаємо значення, яке нижче нашого порогового рівня, встановленого у нас в центрі, то людина виходить на вихід з цього санпропускника і слідує наверх в готель нашого центру, відпочиває або звертається до медиків. Ну і нарешті ми з вами переходимо до головної кімнати, де у нас розміщений експертний лічильник випромінювання людини. У нас є пацієнт Житомирської області, місто Брусилів, у якої е, рівень на е, оперативному моніторингу показав більше нашого контрольного рівня, тому ми досліджуємо її, на, робимо експертне дослідження в нашому високочутливому експертному лічильнику випромінювання людини, щоб подивитися розподіл цих радіонуклідів у неї в організмі. Все, камера вас бачить, добре, все. Ну, бачите, ми зразу бачимо в, в режимі вимірювання проходить, і ми залишаємо цю пацієнтку, подивимося інші прилади, а потім повернемось подивитися результат. На сьогодні лабораторія використовується як навчальна база в умовах е, ті, тієї військової ситуації, яка у нас склалася з нашим неадекватним сусідом, постійної радіаційної небезпеки. Всесвітня організація охорони здоров'я дуже переймається ситуацією навколо атомних станцій України і тому проводить дуже велику роботу з забезпечення медичних установ, які знаходяться поряд з станціями, обладнанням радіаційного контролю. Зразки цього обладнання ви бачите, вони поставляються в медичні установи, і тут у нас на нашій навчальній базі проходить навчання персоналу. На сьогоднішній день ми навчили більше чотирьохсот осіб з цих медичних установ роботі на цих приладах. І продовжуємо далі цю роботу.
Ми вже почали говорити, пане Анатолій, зокрема, про ці чарівні пігулки, які в випадку, не дай Боже, роздадуть всім, кому треба. Пані Жанно, які взагалі заходи профілактики радіаційного ураження є?
Повторюся, як сказав Анатолій Андрійович, препарати калію йоду мож, можна приймати. Йодиду калію, да. Е, тільки тоді, коли буде офіційне оповіщення. І знаєте, як пишуть в рекламних, верніше в таких настановах, що потрібно прийняти за шість годин до аварії. І люди питають, ну як ми можемо знати? В дійсності це Правильний ефект буде, якщо за шість годин. Але коли буде оповіщення, не дай Бог, уже відбулася аварія, то е, дія препарату е, заключається в чому? Що вона за е, препарат е, поглинається щитоподібною залозою, і тоді інші препарати, тобто радіоактивний йод, уже не буде поглинатися. І якщо ви прийняли препарат під час оповіщення, то дія радіоактивного йоду, можливість зменшується в два рази. Тобто накопичення вже може відбутися радіоактивного йоду, але в два рази менше точно.
Тобто це одна пігулка, яку треба буде прийняти у випадку і дорослим, і дітям.
Так, так, так. Одна пігулка в залежності... Так, але є дозування для діток, це одна дозування, для дорослих від чотирнадцяти років і до сорока років це сто двадцять п'ять міліграм. Після сорока років вважається, що щитоподібна залоза не є вже такою активною, тому приймати калій-йод не потрібно. Ось, що після того, уже як пройшла хмара, і ще можна якби і пізніше трішки прийняти калій-йод, але він уже буде менш ефективним. Повторного прийому препарату не потрібно. Ось.
Так, я сподіваюся, ми зараз нікого не налякали. Адже, як зазначив пан Анатолій, стрес – це теж додатковий фактор ризику, скажімо так. Як на психічне здоров'я впливає, ну, очікування або сама радіація?
Ну, звичайно, що стресовий фактор, як зазначив Анатолій Андрійович, це дуже важлива складова, і е, всі розуміють, що, не дай Бог, якоїсь аварії, то буде паніка. Ну, але потрібно себе взяти в руки і зрозуміло, що є певні заходи. Закрити вікна, не виходити на вулицю, максимально закрити відкриті поверхні тіла, при переміщенні у приміщення помитися, зняти все і скласти в окремий кульок там і, і, і не користуватися цими, цим грязним. Обов'язково треба помитися. Ну, радіація не проявляється для населення, якщо буде, не дай Бог, аварія, вона не буде викликати прямо гострої променевої хвороби, тому що це не буде та доза, яка буде прямо уражаючою для людини. Ефекти можуть бути, вони будуть віддалені більше всього, більше за все, що це буде дійсно стресова ситуація. І... А?
Насамперед стрес.
Насамперед стресова ситуація, так.
Давайте підсумуємо нашу розмову. Які висновки наші науковці, зокрема і суспільство, вже винесли з минулих років, і що треба знати суспільству, щоб бути готовим до ймовірних радіаційних загроз?
Можна сказати, що досвід Чорнобильської ліквідації медичних наслідків Чорнобильської катастрофи був дуже плідним, і це завдяки тому, що саме що був створений Національний науковий центр, він тоді ще був всесоюзний, радіаційної медицини, який зробив вклад у світову науку, що ми продовжуємо залишатися установою, яка відкрита для всіх пацієнтів, не тільки для чорнобильців. І е, я трошки похвастаюсь, може, е, в нас завжди козирем нашої установи було те, що у, у нас дуже гарно ставляться до пацієнта. Це завжди відмічали, і в тому числі і військові.
Пані Жанно.
Хочу сказати, що дійсно заклад розвивається. Ми сьогодні оснащені найкращою технікою, ми йдемо далі. Ми розуміємо, що медицина не стоїть на місці, тому дійсно ми допомагаємо і чорнобильцям, і всім жителям України, і військовим, і ми готові в разі, не дай Бог, якої-небудь аварії завжди прийти на допомогу, надати якісну, правильну медичну допомогу. Будьте здорові, бережіть себе і не хворійте.
Дякую.
Ще одна. Ми ще є центр, який співпрацює з Всесвітньою організацією охорони здоров'я в мережі надання допомоги при радіаційних аваріях. Тобто наступне тренування буде у двадцять п'ятому році в Румунії.
Ага, а там уже і в Україні, так?
Ну, Україна бере участь у цих, це міжнародні тренування, з усього світу люди тут тренуються.
Дякуємо вам за таку інформаційну насичену розмову. Я думаю, чимось ми заспокоїли глядачів, можливо, якусь інформацію все-таки треба собі занотувати. Дякую вам за цю розмову. Друзі, бажаю вам бути здоровими та в безпеці.